Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Традиційно і в черговий раз дякую Богові та нашим захисникам за те, що можемо навіть в цих умовах творити франківську громаду. Насамперед відкрили сьогодні пам'ятну анотаційну дошку старшому лейтенанту Олегу В'язовченку на фасаді Центру патріотичного виховання учнівської молоді. Дуже дякую дружині Тетяні, батькові, матері нашого героя. Ми і далі продовжуємо цю роботу, а також на анотаційній дошці тепер, окрім QR-коду, ще також буде можливість зразу по QR-коду загрузити відео про кожного героя, який віддав своє життя за волю і незалежність нашої держави. Тому ми гідно вшануємо пам'ять всіх наших героїв, які віддали, віддають своє життя за незалежність нашої держави. Але мрія всіх українців – це якнайшвидша перемога, і мрія всіх українців, щоб всі повернулися живі і неушкоджені. Але сьогодні також відвідав Центральну міську клінічну лікарню, де ми закінчуємо ремонт хірургічного відділення, де кардіо ми закупили певне обладнання додаткове, яке дозволяє нам більше оперувати, допомагати, в тому числі час від часу ми надаємо допомогу військовослужбовцям. Тому дуже важливо, що ці роботи проводяться. Тому сьогодні відвідав Центральну міську клінічну лікарню, мав можливість поспілкуватися з медиками, з пацієнтами, і наша лікарня стає все кращою і кращою. Також традиційно в Чорній п'ятниці відвідав район Хмельницького, всі маленькі вулички, такі як Новий Світ, Трачів, Пархоменка, Заньковецької, Радіщева, Симиренка. Десь намітили, які роботи можемо робити, десь підщебенемо. Нарешті треба завершити вулицю Виговського. Тротуари треба завершити деякі. Ну, сьогодні саме цей район і 16-та школа, де також вбиральні потрібно дозавершити для наших дітей. Тому продовжуємо наш захід і наше патрулювання. Все-таки місто повинно бути впорядковане, місто має бути комфортним. Також сьогодні була зустріч з міністром спорту України, президентом Національного олімпійського комітету Вадимом Гутцайтом. Відвідали також дитячу юнацьку спортивну школу. Наша мрія – палац спорту, але розуміємо, що держава може виділяти кошти тільки після війни, але я не постійно говорю про це і постійно на зустрічах піднімаю це питання. Віримо в те, що буде перемога, і ми обов'язково і цей проект зробимо. А щодо локальних проектів, це поставили завдання нове нове покриття для нашої дитячо-юнацької спортивної школи, яка знаходиться на вулиці Лепкого, де дітки займаються гімнастикою. Ну і також сьогодні відбувся турнір, присвячений 114-й річниці від дня народження Степана Бандери в нашому гімнастичній дитячій школі. В четвер в Крихівцях Блаженніший Святослав Шевчук освятив новозбудований дитячий садочок «Ковчег», що діятиме при парафії Святого Кирила і Методія, що в Крихівцях. Дякую всім, хто долучився, це сотні тисячі людей. Свою дещицю внесло і місто. Тому дякуємо, що цей проект є реалізований і ще один дитячий садочок є в місті Івано-Франківську. Також від імені головнокомандуючого нагородив почесним нагрудним знаком Сталевий хрест старшого солдата Михайла Кенеза за службу і за геройський вчинок, і що важливо, що ця нагорода була не посмертна, а при живому. Тому бажаю, щоб таких нагород максимально було прижиттєвих, а не посмертних. Також в четвер в університеті Короля Данила відбулася відкрита зустріч з главою Української греко-католицької церкви, вручалися дипломи, дуже багато було цікавих питань. Тому наголошую про те, що Франківськ є цікавий для всеукраїнських постатей. Також сьогодні відвідав Франківськ і Франківську область уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець, мав можливість дещо поспілкуватися. Оксана Савчук, народний депутат України, передала список всіх наших полонених, які ми могли знайти, для того, щоб пришвидшити включення їх в списки. Ну і просили уповноваженого з прав людини максимально концентрувати увагу на питаннях розшуку осіб, які пропали безвісті, ті, які перебувають в полоні. Для нас це теж надзвичайно важливо. Ну і також традиційно нагадую, що логістичний центр працює і до 23 лютого 15 годині можна передати посилки на Харківський, Запорізький та Донецький напрямки. Будь ласка, приносьте на перший поверх Грушевського 21. Можна принести 5 ящиків до 100 кг, з продуктів лише ті, що не псуються, і обов'язково на коробках два номера. Ну і зверніть увагу, жодного алкоголю чи наркотичних речовин. Кожну коробку волонтери відкривають та перевіряють. Деталі теж можете записати: 096 871 53 64. Ну і на завершення бажаю нам максимально спокійних вихідних. Підтримуємо наші Збройні Сили України і захисників наших. І все буде Україна. Слава Україні!